Recording in progress.
Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти життя в свої руки. Звати мене Volodymyr furman, голова лиса, борода синя. А, ну що, я на дроті із Сан-Франківщини і хочу вас познайомити із дядьою Мішою. Тут є Mikhail Portnov, він наша людина. Він прибув сюди дуже давно, ще в дев'яностому році. Він покинув Москву, тоді ще був Радянський Союз. А тоді нарешті євреям дозволили покидати Радянський Союз. І він був у тій хвилі еміграції, яка ще покидала Радянський Союз. Він покидав його вже не через те, що в нього там було якось, якесь важке життя. В нього життя було все гаразд із життям, він там його налагодив. В нього там якась і кар'єра була, і були гроші, він вже заробляв. Але знаючи всю історію тих земель і все, що довелося пережити тим радянським людям, які не жили в своїй якійсь, своєму якомусь світі, а які були більш-менш обізнані в тому, що відбувається навколо, при першій же можливості він звідти звалив. Ну і що? В нього є свій YouTube канал, він давно тут прижився, він тут відкрив школу тестувальників в Сполучених Штатах, яка відсвяткувала своє тридцятиріччя, і вона успішно працює досі, і вона там вже розділилася на дві частини. Одна частина вчить мануальних тестерів, інша тих, котрі automation. І він дозволяє людям отримати нову професію за короткий час і за ручку їх, так би мовити, навчити всьому, тільки тому, що необхідно для ринку, і навчити їх, як шукати роботу на цьому ринку. І йому вдається це успішно робити, навіть в складні часи. І чим цей дядя Міша для нас цікавий? Тим, що він абсолютно позитивна людина, і тим, що він орієнтується в тому, що відбувається в Сполучених Штатах. Тобто немає особливої потреби дивитися там якісь новини. Все важливе він розкаже. Він щодня знімає по якомусь короткому відосику, наприклад, якось цей. Що тут він?
Здравствуйте, друзья. Вы знаете, я много раз отвечал на вопрос, что делается с ай ти-индустрией, когда, наконец, она выйдет из сна такого, в котором находится с ноября двадцать второго года, когда начнется, когда, ну, ну как начнется, как было, мы видели, как было, когда там всю сухую листву сметало, там сорок-пятьдесят долларов в час Enter, который не может отличить там, я не знаю, Mac.
Прискоримо його трохи. Тобто він в цьому відео розповідає, що ай ті ринок оживився, де, як він, як у двадцять другому році, після того, як почалася війна, після цього всього ковід, ковіду, після того, як республіканці е, вставляли палки в колеса цим всім демократам для того, щоб перемогти на подальших виборах, там не приймали бюджет і все інше. Ну, тобто тут були в Америці такі часи, коли бізнес спостерігав за тим, в який бік політична ситуація е, далі схилиться. Ну і зараз він розказує, що після виборів нарешті все стало зрозуміло, куди це все хилиться, і ай ті ринок оживився, по-реальному оживився, а не там, як, як було там якихось кор-, кілька коротких там якихось подихів протягом цього двадцять двадцять третього року, двадцять другого року. І що, ну я теж вже почав шукати роботу, я тут вже е, що, почав розсилати резюме. Я собі от завів нову поштову скриньку. І оце от я відправив на Теслу, на, і на купу всяких різних компаній. Apple не хоче щось в мене резюме приймати, вони хочуть ем, підтвердити і пошту, і телефон, і їм треба, щоб воно було, скоріше всього, десь там в, в iCloud. І телефон, е, що там, з Apple дуже часто смс-ки на Android не приходять. Тобто Apple якісь має проблеми із тим, а можливо він намагається таким чином ігнорувати, наче решту світу не існує. У мене до цього часу не було потреби переходити там на якийсь Apple девайс, і я прекрасно справляюся з Android, і далі буду, мабуть, в цьому плані рухатись також. Тобто Apple не, схоже, не чекає мене серед своїх. Ну, в будь-якому випадку я тут, я такий собі е, і цей програ-, і програміст, софтвер-інженер, який фірм, firmware-інженер, який пише ем, всякі ці програми, які в девайсах використовуються. І е, я, можливо, хтось серед вас є, котрий шукав тут роботу, чи, можливо, він задіяний десь в цій галузі приблизно. Я просто на C пишу. Там в мене були спроби на, на плюсах то робити, але в тих галузях, де я був, там плюси не потрібні. Ну, їх можна за вуха туди пробувати притягнути, але жодного разу мені це не вдалося зробити. І колеги, інші колеги, з якими я працював, вони теж якби C плюс плюс ентузіасти, але е, всю роботу все одно ті, котрі вміють її робити на C, їм плюси, як виявляють, ну, в нашій, принаймні, сфері, не дуже вони потрібні.
То ось коротко про те, хто я є, і по суті мені е, потрібні поради, як то робити, тому що е, вже настав час, коли це робити. Бо раніше було якісь виправдання, що ринок був якийсь лінивий, а зараз на ринку вакансій є. Принаймні я там два дні посидів і по, по п'ять штук в день розіслав. Так, то повертаємося до дяді Міші назад. Тобто, всім рекомендую дядю Мішу. Він абсолютно позитивна людина, він е, наша людина, він привіз сюди українчиків по ю фор ю програмі також. Після нашого візиту з Вікторією, з Вікусією ми в нього були на інтерв'ю, то він після того, до того він не віз, а після того він привіз. Тому що він подивився на нас, що ми сюди приїхали, нам допомогли гаїтянці сюди потрапити, вписалися за нас. То дядя Міша теж задумався і привіз українчиків. Бо вимоги програми ю фор ю там дуже серйозні. Він бере, ти як людина береш на себе дуже серйозні зобов'язання, коли, коли привозиш сюди когось по цій програмі. Але якщо брати правильних людей, то тобі, то в тебе клопоту ніяких з ними не буде. Тобі все, що потрібно, просто заповнити документи. Ну і, схоже, він це зрозумів, а в нашому айтішному середовищі люди всі там більш-менш готуються до якихось таких моментів, і люди знають, як собі давати раду, і вони, як сюди приїдуть, то в них є і гроші, і є мова, і вони там не збираються комусь вішатись на шию. Вони тут, як ми з Вікусею, живемо собі самі на своїй. Тобто, ось так, це про дядю Мішу, що він абсолютно наш, хоча він там розмовляє російською мовою, прошу не плутати його з, з ними. Він не з ними, він з нами. А, і що? Він е, має дуже великий життєвий досвід, він абсолютно позитивно дивиться на те, що відбувається навколо, і він е, має раціональний спосіб мислення. І, і він людина, яка ділиться цим своїм досвідом з іншими людьми, тобто він є е, тим якимось соціальним клеєм, який склеює навколо себе людей е, з, е, з еміграційними намірами. Є велика кількість людей, які його дивляться із пострадянського простору, і є велика кількість людей, які його дивляться, е, вже перебуваючи тут, у Сполучених Штатах. Він, він відкритий, до нього можна написати, подзвонити, і можна щодо нього приїхати там. Він вечірки час від часу влаштовує також. Раз, раз чи зо два рази в рік також можна приїхати там і з ним перекинутися кількома реченнями.
То ось так. Тому всі, що хочуть знати, що відбувається в Америці, яка, що тут із політикою, що тут із Трампом, демократами і всім іншим, то до нього на канал. Я дам посилання на його канал. І е, що, звертайтеся, дивіться, занурюйтеся, побачите світ його очима і частково моїми очима, бо частково на світ я дивлюся, ну, на Сполучені Штати я дивлюся його очима. Він той, котрий формував мій світогляд. Що робити? Я готувався по його відосиках, щоб сюди потрапити, і коли я сюди приїхав, то в мене, як бачите, все гаразд і все по маслу. Ми тут абсолютно не страждаємо ніяким там ностальгічним синдромом, нас не тягне в Україну. Ну, Вікуся, Вікуся страждає там через те, що не бачиться із рідними, це для неї дуже незвична ситуація. Я від того не сильно переймаюся, мені достатньо там просто поговорити з ними раз там в кілька, кілька, кілька тижнів, <laughs> тижнів, днів, як там з ким, як, як воно з якими періодами виходить. І, і, ну і в принципі мене ну ніяк не тягне назад в Україну. Так, там є багато всього, що там залишилося в моїй пам'яті, вона мене ніколи не відпустить, але ці зв'язки не настільки сильні, щоб в мене через це були якісь проблеми. Тим більше цей YouTube канал мій дозволяє <laughs> бути цілком зануреним в український соціум, особливо в потрібну його частину, в ту, котра е, якось мріє змінити своє життя. То ось так. Всім рекомендую. Мабуть, це, цей відосик на цьому я і завершу, щоб не затягувати його. Ну що ж, ставайте спонсорами, дивіться в описи під відео, тут є лінки про погоду, про е, е, якісь там інші корисні лінки, там на карти. Е, також, е, що всі ті лінки, які виникають тут, тут у вигляді такого чорного цього квадратику, прямокутничка з білим текстом, то вони потім там, як полистати, вони є в описі. Промотати, вони є в описі. Ну що ж, всім успіху! Занурюйтесь в американський інформаційний простір з дядьою Мішею.